Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Ми з півдня Одеської області, я Скульниченко Анжела. Сьогодні отримала посилку з чемерниками. Зараз вам трошки розкажу і покажу. Замовила деякі чемерники, хоча вони у мене є, але всі оці сорти, які йдуть дубль Елен, вони самозапилюються, хоч вони запилюються вручну, але від материнської рослини вони можуть не повторити саме той колір і саме той крап, який є. Ось, наприклад, покажу вам, ось у мене два дубль Елен Pink Spotted, дві. Бачите, назва однакова, а квіточки різні. Дивіться, один ось таким крапом. Бачите, ось який крап. А це вже зовсім інше. Так, де тут таку квітку показати, щоб було видно. Міленька. От гляньте, різниця яка. Бачите? Одна серія, а квіточки різні. Тому купую різні у різних продавців. Ось у цієї жіночки купила в однієї, але, видно, вона теж купувала сіянці. Я теж купую сіянці у різних покупців. І навіть одного покупця, продавця, вірніше, купите одну серію, але квіточки можуть бути різні. Це вам приклад ось. Всі вони самозапилюються, як я сказала, вручну, але може бути різна квітка. Зовсім різна. От як бачите, тут ця темніша, ця світліша, різний крап. Так, ну це Мерлін. Мерлін я ще з того року замовляла у цієї жінки, в тому році не замовила багато, в цьому році теж. Він такий, ну вже відцвітається, він такий майже червоний. Квітки майже червоні повинні бути, ну вони вже відцвітаються. І ці останні квіточки хоч і зацвітають, але вони зовсім не того кольору. Я давно чекала його. Так, скажу, що це все дуже дорого жінка продає. У неї один квітонос 200 гривень. Тому, допустимо, от такий на два квітоноса це буде коштувати 400 гривень у неї. Щоб ви розуміли, той, хто мене купує, я продаю дешевше. <clears throat> Тут у нас дубль Pink Spotted. Теж такий, бачите, не наводиться. Ну, такий цікавий колір теж.
Так, це у нас туту. Ну, туту це анемоновидний, він дуже гарний. Зараз знайду квіточку. <clears throat> Дивіться, яке воно. Бачите, він весь в крап і отакі рюшечки. Ось гляньте, рюшечки. Гляньте, яка гарна квітка. Теж дорогий. Здається, я за цей заплатила гривень 600. Ну, скажу, що вся ця посилка коштує більше 4 тисяч. Оце одне продаю, друге купую, збираю колекцію таку. Бачите, краса яка. Це у нас рожевий анемоновидний. Хоча я такого анемоновидності і такої б не бачу. Він такий більше як рожевий вкрап. Так, це у нас Пікоте Пінк, теж дуже гарний, гляньте. Ну, тут просто дивитися, любуватися без слів. Трошки квіточки вже пом'ялися в коробці. Ну, ось, бачите, тільки зацвітає. Гляньте, яка краса, яка ніжність. До ввечері саджати. Дубль Елен Ред <clears throat> я вже теж купувала, але тут все-таки от другий колір. У мене там темніший. Я ж кажу, що купую хоч одна назва, але купую, тому що вони можуть бути різні. Це у нас дубль Елен Пурпл. Такий у мене теж є, але купила ще один, цей світліший, у мене темніший. Ну, такі квіточки, бачите, вже пожмакані, гарний такий. І ще у нас дубль Елен Пінк, теж у мене є. Але в мене є пінк, здається, з крапом, з легким. А тут зовсім крапа нема, просто-просто рожевий, ніжний, бачите. Ну, це всі сортові, вони дорогі. Скажу, що тут і 600, і більше коштує один корінь. Зараз покажу просто сіянці. Сіянці теж. От я продавала 75 гривень всі сіянці. От. А тут менше 120 немає. Гляньте, одна гілочка. Це рожевий анемоновидний. Бачите, такі трошки ось рюшечки в нього. Це вже сіянець від якогось сортового. Це у нас рожевий вкрап. Теж у мене є рожевий вкрап, але тут зовсім інший крап замовила. Теж гривень 120 коштує б не менше. І сіянець анемоновидного. Ну, Бачите, такий він собі. Я б не сказала, що такий гарний. На фото він був більш кращий. Зараз покажу вам ще свій сіянець один. Ось на цьому місці у мене ріс махровий кущ, я його викопала, випродала, а лишила сіянці тільки. Їх там декілька, небагато. Ну, він уже вигорів. Але вийшов, гляньте, сіянець анемоновидний теж, дивіться. Так що з махрового чимерника сіянці можуть бути геть-геть різні. Махрові дуже-дуже рідко виходять, тому що вони переопиляються з другими. До речі, ще один бутон. Цікаво. А цей такий, гляньте, який він зацвіте. Такий пістрявий буде якийсь. Такий, як у сіточку. А ну, що там у нас? Всередині теж така трошечки анемоновидний і буде такий рябенький-рябенький, гляньте. Цікавий такий буде сорт теж новий. Так що, друзі, отак. Ось у мене мій махровий цвіте, вже на той рік буду його ділити, в цьому році ще не трогала. Гляньте, от бачите, це теж дубль Елен якийсь там темний, але гляньте, який в нього колір, геть другий. Він вже трошки вигорів, але все одно геть другий колір. Я ж кажу, що з однієї серії оці дубль Елени, вони можуть бути різні. Так що, якщо вам, ну, дозволяють гроші, то можна купити 2-3 навіть у одного продавця, і вони будуть всі різні. Гляньте, яка краса, який кущик. У цьому році не хотіла його трогати, він тут в дворі цвіте, гляньте, краса яка. Так що чимерники я зразу якось не дуже ними хворіла, а тепер просто от хвороба точно. Гляньте, це у мене, не пам'ятаю, це чи сіянець з якогось. Зараз наведу, покажу. Гляньте. Теж така трошки, бачите, як рюшечки всередині. І гляньте, який крап. Зовсім інший крап. От я ж кажу, сіянці от з такого чимерника можуть бути геть зовсім інші. Крап може бути більший, менший, може бути ще більший, може бути набагато менший. Що у нас тут з сіянцями? Сіянців зовсім не бачу. Ну, маю надію, що є воно якийсь малесенький один.
Ну, ось повсходили вже сіянці, це минулорічні. От. І в цьому році ще насіється. Ну, поки його ще трогати не буду ділити, буде ще рости. Тут в мене теж, це теж якийсь сіянець від якогось. Гляньте, який цікавий теж. Гляньте, яка у нього анемоновидність всередині. Зовсім без крапу, але листочки вже гострі, а не круглі. Ну, це вже відцвівся. Ну, він вже відцвітаються вони в нас. Гляньте, який. Тому, друзі, у кого будуть сіянці, розводьте, тому що можуть вийти геть нові-нові цікаві сорти. І гарні, гарні, гарні. Так що, друзі, розводимо чемерники, вони дуже гарні. Подобаються мені тим, що цвітуть довго. От вони почали цвісти перші, нарцизи пізніше, нарциси. І гляньте, нарциси вже відцвітаються, а чемерник ще цвіте досі. Ось така краса. Так що я збираю колекцію. Ще в мене будуть в травні прийдуть сіянці. Теж знову замовила сіянці тих самих, що я вже замовляла, як я сказала, тому що цвітіння може бути різним. Ось уже бачу кілька сіянців. Це вже трава, а це ось кілька сіянців. Ось бачите, один, два, бачу. Два такі сіянця. Махрові б не так то не сіються багато. Ага, ось тут ще в корінні є трошки. Ага, і туди далі он є. Насілися. Бачите, трошки далі ось сіянці. Ага, он позаду гляньте скільки. Ого. Ну, тепер роки 3-4 треба чекати, поки не всі позацвітають. Але ж скільки буде красоти. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.